У туристично-інформаційному центрі знову лунає дитячий сміх та гамір. Всьому виною різдвяна капела та українські традиції різдвування. Хтось прийшов з батьками, а хтось лишив дорослих вдома, аби принести новорічну іграшку, розписану власноруч, на подарунок для рідних. В Україні традиція прикрашати ялинку на Різдво з'явилася у дев'ятнадцятому столітті та поширилася у двадцятому. Для прикрашання використовували горішки, яблука, свічки, пряники, стрічки та фігурні іграшки.
Іноді фольга використовувалася, дерев'яні були, потім з'явилися з вати. Не говорячи вже про те, що були скляні іграшки. Сьогодні ми працюємо з пластмасовими формами, які є універсальними і дають змогу дітям впевнено працювати і опановувати мистецтво об'ємної форми і об'ємної іграшки. І що може бути приємніше, ніж подарунок для своїх рідних, зроблений своїми руками.
Зараз ми прикрашаємо ялинки за своїм смаком, обираємо яскраві чи пастельні тони для іграшок або шукаємо блискучі стрічки чи об'ємні квіти. Також включаємо до цього ілюмінацію.
Спочатку, коли ми ставили ялинку, то ми її спочатку прикрасили, а потім вже ложили цукерки. А потім, коли вже під вечір, коли вже Новий рік закінчився, то ми їли цукерки. Це було в нас таке свято.
Учасники та учасниці Різдвяної капели цьогоріч взяли за основу фігурні пластикові заготовки.
Найцікавішим буде розписати саме сніговичка, тому що він у нас, по-перше, двох видів, і у нас сформувалося дві команди, які розділилися на е, зображення такого більш елегантного сніговичка в капелюшку і більш такого звичайного домашнього, але в шапочці з шарфіком.
Ну, я ще, не, чесно кажучи, не домалювала, але я думаю, мені більш подобається отой у шапочці, бо він дуже гарний. Сложніший.
Сніговички і грибочки – це зимова тематика, яка пов'язана з лісом, з забавами. Звичайно, що грибочки – це доповнення до лісної тематики, і найбільш в рейтингу зображувальних стали мухомори.
Я розмалював такого гриба, е, мого мухомора.
Угу. А чого обрав мухомора?
Бо це не їстів, бо це отруєний, бо це бо він має десь там червону шляпку і білі цятки.
Угу. Ти його е, розмальовував, щоб собі зро- зробити таку пам'ятку на осінь, да?
Так, щоб я міг знати, що це не можна їсти.
Різдвяні традиції масово почали повертатися від початку повномасштабного вторгнення, хоча й багато родин зберігали їх від дідів-прадідів, та тонкощами різдвування більше почали цікавитися тоді, коли ворог вкотре переступив кордони нашої держави. Бабуся Андрія каже, що найголовніше – лишити підростаючому поколінню зв'язок з предками.
Ми повертаємося к тому, що було, і це дідух, і, і ті же і ті пауки робимо зараз. Я, я вважаю, що це саме основне і саме головне. Ялинка, вона ніколи не заважає. А дідух – это память о наших предках, это связь предков с, с будущим поколением, с таким, как Андрюшик.